матюкався, ну не знаю, ще не бачив. Відверто, що в тому протоколі написано буде. Ось.
Коля, Коля, будь ласка, включи відео.
Ну вони по процедурі, вони по процедурі, як завжди.
Тобто, Коль, за те, що ти матюкався, на тебе наділи наручники, повалили тебе, та, що з телефоном.
Надо гранату кидати.
Ми ж бачили, що тебе або били.
Так, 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 знайшли так, знайшли причину в тому, що мене так, да.
А...
Ну їм,
А,
Капаємо.
їм потрібно було виконати свою роботу.
попросив в них список слів нецензурної лексики.
О, Юлічка, золото.
Да-да, не поняв, не поняв.
Коля, Коля, включи камеру, будь ласка.
Але я, я скажу відверто, от просто що по відношенню у вас Вінницькі, да, і у нас в Рівному, навіть з ними, от з тими е, поліцейськими, да, можна ще спілкуватися. Можна. Якщо відверто, ну вони, скажімо так, вони можуть усвідомлювати, що воно робиться.
Тарасе, що там, що там, Коля, не чеши.
Але ж, ну, ніхто ж не піде поки проти, проти, самі розумієте, проти чого. Хоча, на жаль,
Коля, ми вже, Коля, ми вже зателефонували в відділки поліції, вже повідомили вже скільки раз. Розумієш, яка да- подальші дії? Вони тебе відпускають чи будуть далі ще щось робити?
ні, ні, відпускають. Вони, вони сказали, що дев'ять звернень вже, жалоб на це все діло, що переживаю, чи ми, чи я живий, здоровий. То це вже я через що і, ну, скажімо, і позвонив до вас, дали мені телефон, зняли кайданки.
Коля, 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 дивись, да, дивись там, де нема камер, щас головою об стінку, блядь, і все, і поїхали далі. Я б так зробив, я б вже головою об стінку обфігарився у всьому, вони б охуєлі.
Коля, Коля, включи камеру.
Да-да.
Коля, включи камеру.
Зараз, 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 зараз.
Коля, включи камеру.
Дивись, включаю, ну мене, правда, це є, акумулятор сідає. Ну зараз включу, включу, зараз, зараз. Я це ж включу.
Хай дадуть зарядку.
Ну, включай.
Зараз, зараз пробую щось, блін. Та вроді включив.
Бляха-муха. О, видно, видно.
Видно мене? А це переключити ще треба, так?
Ребята, это не Коля.
Чи як?
Ребята, это не Коля. Верните Колю. Это полицейский, переодетый в Колю. Это не Коля. Я Колю знаю. Верните Колю, пожалуйста.
<laughs> Це правильно.
Я и охренел. Я не понял, в чем дело.
Я теж аж замерзла.
Я аж замерз, думаю, це номер, блядь.
Ні, все нормально.
Коль, вони тебе будуть відпускати чи ні, Коля?
Не, ребят, это Коля, все в порядке.
Ні, будуть, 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 звісно. Ну кайданки вже зняли, хоча сказали по протоколу, що там я маю там, ну не знаю, скільки там часу бути в кайданках. Ну, вроді би все нормально, зняли.
Встановлення особи, ти без кайданок маєш бути. Херово не знати свої права, це то, що я вам завжди кажу.
Ну так, так, так.
Юлічка, ти нам нужна.
Да, обов'язково, а як же ж, без неї ніяк.
Ми з Юлією ще почнемо совмісні масу.